Незважаючи на свої втрати, вони постійно насичують, додають нові сили, так само там підкидують ворожих пілотів, безпілотників, постійні авіаудари. Просто от, ну, от я скажу, що 10 місяців з міста залишилося, та з міста буквально нічого не лишилося. Мені є з чим порівняти, тобто ми так само стояли на Бахмутському напрямку. Бахмут був живіший, навіть ціліший, ніж зараз Торецьк. Тобто в Торецьку немає жодної вцілілої будівлі. Як і на всіх напрямках, це мотоштурми на мототехніці і каби. Це є з чим порівнювати. Це так само було, як було в Очеретиному, коли в 2024 році ми там були, то ми тоді вперше стикнулися з такою масовим застосуванням авіаційних бомб. І так само зараз Торецьк. Буквально кожен день там десятки прильотів.